Рушає і їде. Вон хлопці є. Хлопці бігли аж від того світлофора, я його зажав. Тобто обігнав з правої сторони і потихеньку зупинився.
На яке червоне світло? Яке червоне світло?
Після цього, після цього, коли я зупинився, він виходить. Я йому показую своє посвідчення як депутата Верховної Ради.
Ну добре, добре, хай ляпає.
Кажу, представтеся, будь ласка. Кажу, я Андрій Клещак, депутат Верховної Ради. Покажіть, будь ласка, свої документи. І він закриває скло.
Угу.
І рве по правій стороні по бордюру, взагалі по бордюру. Можеш собі уявити, тобто машина стоїть, а він по бордюрах взагалі їде. Я не знаю, як там він доїхав, щоб не це. Я його далі доганяю. А діти це побачили і побігли за ним. Я його далі тут вже доганяю, зажимаю. Приїжджає його батько на машині приватній. Я не розумію, він його супроводжує, я не розумію, що взагалі в машині знаходиться.
Може, це супровід, може груз?
І ну, це супровід, це швидше за цього супровід. Починає погрожувати, що от, от тобі зараз в Києві це все розкажуть. От тобі зараз дадуть, от тобі зараз в Києві розкажуть і так далі.
Угу. Ну, понятно.
Mm-hmm. От, і все, і починає мені.
А інспектора Д А І документи на груз перевіряли?
Тут... Що, що? Ні, абсолютно. Я йому показую посвідчення, він зобов'язаний мені показати документи на товар. Він каже, я нічого показувати не буду, товар під пломбою.
А документи на товар йому хоча б показуємо? Теж нічого не показує.
Ні, абсолютно нічого не показав. Він своїх навіть документів не показав.
Ми можемо викликати зараз транспортну міліцію, щоб е, оглянути документи на груз і оглянути, чи дійсно груз є.
Ну, наші тут їдуть відповідальні, зараз з ними поговоримо та й будемо викликати. Але зараз їде їхній шеф сюди.
Зрозуміло. Ну, нехай їде.
Тому що вони розказують, що вони різко гальмували, і в них там товар як попадав. І бачите, як витворяє.
Ну, правильно, нехай скривають, будемо зараз описувати, що вони там попадало.
Так, так.
Зараз начальник приїде мені.
Добре?
Я він хоче пуляти.
А чому ви ображаєте дитину?
Я не ображаю.
Він нормальна українська дитина, він порядна дитина.
Я знаю, я знаю.
Це та дитина, яка побачила несправедливість і побачила, що ви витворяли.
А, та дитина бачила, як бачила на Моленко, на обіцянки, на ПДВ, я правильно
Я, це значить, це ви зразу, це ви зразу розказуєте, що було, так?
до машини, машину ремонтувати помагав.
А чому ж ви не зупинилися? Якщо машина зламана, так? Якщо щеплення горить, то чому вони зупинилися і не поремонтували? А з поганим щепленням, з поганими тормозами.
Ми зупинилися, ми поремонтували, і він гнав машину.
Ні-ні-ні, стоп. Ви кажете, що погані тормоза, погане щеплення. Ви з поганими щепленнями, з поганими тормозами.
Якби він мав погані тормоза, то з вашої машини був би блін.
А чого ж він каже, що погане щеплення, погані тормоза?
Так.
Чому він поїхав на червоне світло, сказавши, що погані щеплення, погані тормоза?
Ай, чоловіче, чоловіче.
Ну чому? Ну ви ж сказали.
Є в тебе совість і хоч трохи болота є запасні?
Ну ви ж сказали. В мене є, звичайно, є. Я ще раз кажу, я руку на серце положив, я перехрестився. Ви боїтеся цього. Чому ви боїтеся? Ви когось звинувачуєте, ви звинувачуєте дітей, ви звинувачуєте працівників ДАІ.
Я дітей не звинувачую, до них не знаю нічого.
Ви мене звинувачуєте. Ви казали, що вони продалися за чоколядку. Це у вас совісті на чоколядку немає. Я вам ще раз кажу, будете спілкуватися, не буду я з вами спілкуватися.
Якими, якими ви словами до мене говорили?
Я ще раз кажу,
Як, як ви мене обзивали?
я вам говорив українськими словами, а те, що ви зараз дурите і брешете, ви можете розказати Бог знає що.
А. То українське, українське, українське слово підарас?
Я ще раз, я ще раз кажу, до вас, до вас це було сказано.
Я тебе переїв? Того, так?
До вас це було сказано.
О, то.
Добре, не розказуйте дурниць. Не розказуйте дурниць, я вам ще раз кажу.
Дурниць? Я розказую дурниці, а ви такий
Ви вже лю... Ви вже дітей пообзивали, я вам ще раз кажу.
крила. О,
Гріш вам ціна.
І вуйко машиною е, пере- перезагородив йому дорогу і не дав проїхати. А вуйко е, потім обігнав, поїхав по бордюрі і, і тут знову злапав.
Він поїхав по бордюрі на фурі, так?
Та, та, вуйко на фурі пролетів.
ага, проінформований капітально. Інформація чудова.
То ви хочете сказати, що ось ця фура, так? Ця, що тут стоїть. Оця машина приїхала на червоне світло, так?
Так.
Зніми фірму перевізника. Орлан Транс. Ні, фура також ну.
Хлопці не можна, так хлопці
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
не можна.
Значить, це ви народний депутат, так?
Так, так.
Як ваше прізвище? Ще раз. Ще.
Так не можна, козаки.
Так. Ну, ще раз скажіть, Антонищак, далі. Андрій Федорович, так?
Ще раз.
Значить, е, на якій підставі ви зупинили автомобіль?
Прошу?
На якій підставі ви підрізали, створили аварійну ситуацію для автомобіля?
Ні, я не, я не створював.
Ви створили автомобіль.
Давайте я вам відповім на аварійну.
Ні, ні.
Чому ви, я вас, я з вами не говорю. Будь ласка.
Людина, людина перешкоджала вчиненню злочину, адміністративного правопорушення, яке загрожувало життю,
Значить так, шановний, я поки що сюди.
Ти був, ти бачив?
здоров'ю дітей та людей. Я бачу, що говорять діти, я бачу, що говорять е,
Значить, шановний, ви
А, та діти
представник,
хто є?
тобі за
Ви хто є?
яким я довіряю.
чоколяду.
Звати мене Порада Ярослав Богданович, Дорожній контроль Захід.
Добре. Ще раз я?
Порада Ярослав Богданович, Дорожній контроль Захід. Являюся журналістом газети «Дорожній е, Д К Захід».
Так, зараз будемо інших визивати. Добре, журналістів. Значить, ви підрізали, я чую, як ви матюкали, він дзвонив до мене, ви матюкали водія,
Так, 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 так.
Неправда.
ви матюкали водія,
Підарасом обзивав, Бог
Неправда,
обзивали
знає як.
неправда, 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 неправда.
підарасом, що ви йому зробите, що ви народний депутат. Це чути було по телефону. Це говорить народний депутат України, обранець, який говорить, матюкається.
Ви є власник, так? Це ви є власник, так? Це ви є власник?
Я не власник, я представник власника.
Це ви є власник? А хто ви є?
Я представник власника.
Хто ви є? Представтеся, будь ласка.
Богдан Степанович Іванів.
Яка фірма?
Представник власника. Орлан Транс.
Добре, дуже добре.
Все.
А ви яку посаду?
Значить, будемо розбиратися
Я
Вода, хотів пломбу зривати.
в суді.
пломби зривати. Зараз ще буде зміщення вантажу.
Перевіряти хотів, пломбу хотів зривати.
Хотів? Хотів?
Зміщення вантажу.
Подивіться, будь ласка, пломба ціла.
Шановні, ви від аварійну, ви створили аварійну ситуацію.
Пломба ціла? Пломба ціла, скажіть, будь ласка.
Ви створили аварійну ситуацію.
Скажіть, будь ласка, ви маєте...
А на якій посаді працюєте?
Опять до дітей.
Начальник служби перевезень.
Начальник служби перевезень фірми Орлан Транс.
Так, Орлан Транс. Так.
А ви?
Директор.
Директор цієї ж фірми.
Так.
А як вас звати?
Скажіть, будь ласка, ви зараз звинувачуєте людину в
Я думаю, треба визивати.
Тарас
Я
створенні аварійної ситуації.
Романович.
А прізвище?
перше
Куцяба.
У вас є докази?
почув по
Куцаба Тарас е, Романович.
Ви були там?
телефону, я коли подзвонив мені водій, я по
Ви були там, скажіть, будь ласка.
Звинувачуєте людину?
телефону, коли почув, я
Ви з...
Ви були там?
ще раз кажу, я чув, як водія матюкала ця людина, якій основі його
Ви були там? Ще раз кажу. Я
Можна вам задати запитання?
обзивала.
особисто,
Так, ви особисто.
я особисто, є відеозйомка.
Тому що мені сказали, а, о, правильно, відеозйомка, зараз будемо сказати, відеозйомка.
Є, скажіть, будь ласка, є відеореєстратор, відеозйомка є, так?
Значить, я а у вас реєстратор є, що ви робили?
Діти, скажіть мені, будь ласка.
Є записано відеореєстратор? У вас є реєстратор?
І, будь ласка, перед тим як...
От є діти, яких чуть не подавили.
У вас є відеореєстратор? Ви тих дітей зловили, і він міг під'їхати.
Почекайте, людина зу- чуть не збила дітей.
Там зелене світло
Так,
Депутат Верховної
було,
мій,
Ради
хлопці.
значить, покажіть, будь ласка, відеодокази, так як ви говорите.
припинив, припинив правопорушення. Правопорушення.
Відеодокази, відеодокази.
Є діти, які засвідчуються.
Відеодокази, які? Ви тих дітей.
У мене відеодокази будуть зараз зафіксовані на камеру. Слова дітей.
Що він не буде слова дітей?
Слова дітей.
Вони вже зафіксують.
Все. Мені цього достатньо.
Значить, думайте, його задавати самі журналісти, бо це є ігра в одні ворота.
Ви перейшли межу тут.
Шановний, не можна робити аварії. Є працівники Державтоінспекції.
Я ще раз кажу, ви перейшли межу.
А дітей збивати можна.
Так як вони їхали, послухайте.
Не, не треба. Дітей збивати не можна, не треба
Я
Дітей збивати можна.
порушити правила дорожнього руху, треба дотримуватися.
ще раз кажу, у вас діти є?
Не можна.
Можна червоне світло? У вас
Не
Розумію, що ви
діти є?
можна їхати на червоне світло, треба дотримуватися правил дорожнього руху. Але для того є працівники Державтоінспекції.
Алло?
Чи? Розкажіть, будь ласка, цьому, цьому панові розкажіть, який має дітей, йому розкажіть, як вас чуть не задавили. Оцьому панові, який приїхав. Розкажіть, розкажіть йому.
А я тільки нічого не говорю.